У сегменті смартфонів до трьохсот доларів можна знайти моделі із потужним процесором, якісною камерою та хорошою автономністю. Проте дуже легко загубитися у їхньому розмаїтті. Саме для цього ми і підібрали для вас три цікавих моделі, які точно варті уваги. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес. Поїхали!
У коробці зі смартфоном ви знайдете чохол, накладку та кабель U S B A на U S B Type-C.
Корпус смартфона має вишуканий вигляд завдяки фірмовим кольорам Pantone. Спинку виконано із екошкіри, тому вона дарує приємні тактильні відчуття.
Motorola поєднала стиль із міцністю. Заявлено захист від води та пилу I P шістдесят вісім, I P шістдесят дев'ять, плюс ударостійкість військового класу вісімсот десять H.
Екран смартфона захищений склом Corning Gorilla Glass сім ай, тому Moto точно витримає щоденне використання. Щоправда, заводської плівки чи скла на екрані немає, тому якщо ви дуже переживаєте за подряпини, краще одразу поклеїти захисне скло.
Смартфон отримав шість і шістдесят сім дюймів P OLED дисплей із роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Підтримка H D R десять додає глибини кольору, а яскравість до чотирьох тисяч п'ятисот ніт дає змогу бачити все навіть на яскравому сонці. Частота оновлення сто двадцять герц робить прокрутку, анімації і ігри не просто плавними, а приємними для очей.
Moto G вісімдесят шість працює на потужному процесорі MediaTek Dimensity сімдесят три два нуль. Він не лише підтримує зв'язок п'ять джі, але й забезпечує плавність у повсякденних завданнях та вибагливих іграх.
В AnTuTu апарат набирає близько вісімсот вісімдесят дві тисячі балів, а у тридцятихвилинному тесті на тротлінг продуктивність майже не просіла. Об'єм оперативки вісім гігабайтів дозволяє тримати багато застосунків у пам'яті, а також її можна віртуально збільшити ще на шістнадцять гігабайтів. двісті п'ятдесят шість гігабайтів внутрішнього сховища можна розширити карткою microSD, і цього точно вистачить для численних фото, відео та ігор. Подвійна основна камера включає головний сенсор на п'ятдесят мегапікселів із оптичною стабілізацією та восьмимегапіксельний ультраширококутний об'єктив, який дозволяє охопити більше простору в кадрі. Також присутній і режим Macro Vision, що дає змогу знімати дрібні об'єкти крупним планом. Рушій Moto ей ай Photo допомагає автоматично покращувати знімки. Смартфон сам розпізнає сцени та підлаштовує налаштування, підвищує яскравість і насиченість кольорів. тридцятидвохмегапіксельна фронтальна камера із технологією Quad Pixel чудово підійде для селфі та відеодзвінків.
Друзі, це вже основна камера Motorola. Тут, як ви бачите, присутня як мінімум електронна, але я думаю, що оптична стабілізація зображення, тому що смартфон дуже стабільно поводить себе під час відеозйомки у руках.
А, це великий плюс. І ще один плюс, що тут можна знімати відео не лише в Full ейч ді, але й чотири ка тридцять кадрів за секунду. Зараз я пишу це відео в чотири ка. Давайте подивимося, наскільки добре працює зум. Це зараз зум два ікс, а максимальний зум під час відеозйомки шість ікс, під час фотозйомки десять ікс. І що приємно, також тут можна перемикатися прямо під час відеозйомки, не ставлячи відео на паузу, на ширококутну камеру. Зараз. Оп, перемкнулися на ширококутну камеру. Як бачите, тут вже стабілізація трохи гірша. А, проте можливість перемикатися на ширококутну камеру одразу під час відеозйомки – це великий плюс. І ще це доводить нам те, що як на основну, так і на ширококутну ви можете знімати відео чотири ка тридцять кадрів, тобто тут нема обмежень. На деяких смартфонах буває таке, що на основну можна знімати чотири ка, на ширококутну можна знімати лише Full ейч ді, а тут можна знімати чотири ка а, і на основну, і на ширококутну. А в наступному відео покажу вам фронтальну камеру, тому що, ну, а, на жаль, все ж таки на фронтальну камеру прямо під час відеозйомки перемикатися не можна. Можна лише поставити паузу, перемкнутися і продовжити знімати. А, тож давайте покажу. А тож, друзі, ще один плюсик до копілочки Moto – це те, що на основну камеру також можна знімати відео чотири ка тридцять кадрів за секунду, а не лише на основну. І це, в принципі, робить цей смартфон а, таким достатньо цікавим варіантом середньобюджетного смартфону для блогерів, тому що, ну, мені особисто відеозйомка і фото а, на Moto, в Риму сказав, а, достатньо непогані, і як на цей ціновий сегмент можна отримати, ну, прямо хороші результати, якщо мати рівні руки. В принципі, якщо мати рівні руки, можна хороший результат отримати майже на будь-що. А проте, якщо і сам смартфон фотографує достатньо непогано, а, а до цього додаються рівні руки, то можна взагалі робити красу. Як бачите, тут також є електронна стабілізація зображення на фронтальній камері. Я, камері. Я смартфон просто несу у руках. Е, тому напишіть, як вам камера Moto. Мені особисто сподобалося, поїхали далі. Порівняно із конкурентами, акумулятор Moto G вісімдесят шість невеликої місткості – це п'ять тисяч двісті міліампер годин, що забезпечить вам цілий день автономної роботи. Якщо ж ви хочете такий самий смартфон, але з більшим акумулятором, існує версія Moto G вісімдесят шість Power, проте й коштує вона трохи дорожче.
У тесті Geekbench чотири Moto G вісімдесят шість протримався одинадцять годин і дві хвилини за максимальної яскравості дисплея та максимального навантаження на процесор. Це дуже гідний результат як для такого потужного пристрою. Технологія швидкого заряджання Turbo Power тридцять ват дозволяє за лічені хвилини отримати ще кілька годин роботи.
Смартфон оснащений стереодинаміками із підтримкою Dolby Atmos, тому звучання в іграх та фільмах буде об'ємним і доволі гучним. Давайте протестуємо.
A M D підвищує ціни та обмежує випуск моделей на шістнадцять гігабайтів. No, God, please, no! No! Ряд про...
Для захисту ваших даних передбачені сучасні біометричні засоби, підекранний оптичний сканер відбитків пальців і розблокування по обличчю. Присутній і N F C-модуль для безконтактної оплати.
З коробки Moto G вісімдесят шість працює на базі Android п'ятнадцять, і виробник обіцяє вам щонайменше одне оновлення операційної системи до Android шістнадцять, яке я, до речі, прямо зараз і отримаю.
Фірмовий застосунок Moto Secure допомагає керувати параметрами безпеки, наприклад, створити секретну папку для приватних файлів та ще багато іншого.
Смартфон від народного бренду Xiaomi Redmi Note п'ятнадцять Pro має добре зібраний корпус із матовою задньою кришкою.
У комплекті зі смартфоном є чохол-накладка та кабель U S B A на U S B Type-C.
Також смартфон має захист від пилу та бризок за стандартом I P шістдесят п'ять. Цей захист трохи простіший, ніж у Motorola, проте гарантовано захистить смартфон, наприклад, від бризок води або несподівано розлитої кави.
Великий шість цілих сімдесят сім дюймів AMOLED дисплей має роздільну здатність Full H D плюс. Пікова яскравість до трьох тисяч двохсот ніт дозволяє без проблем користуватися смартфоном під яскравим світлом, а фізично його захищає скло Corning Gorilla Glass Victus два.
За плавність роботи інтерфейсу відповідає екран із частотою сто двадцять герц, а високочутливий сенсор дві тисячі п'ятсот шістдесят герц забезпечує швидкий відгук на ваші дотики.
Дисплей отримав сертифіковані засоби захисту зору, висока частота ШІМ три тисячі вісімсот сорок герц та спеціальний режим для читання знижують навантаження на очі під час тривалого користування.
Серцем пристрою став восьмиядерний процесор MediaTek Helio G двісті Ultra із максимальною частотою до два і два гігагерц.
вісім гігабайтів оперативної пам'яті достатньо для швидкої роботи застосунків, багатозадачності та комфортного геймінгу без підвисань. До того ж, її можна віртуально розширити до шістнадцяти гігабайтів. В тесті AnTuTu Redmi Note п'ятнадцять Pro набирає близько п'ятсот дев'яносто двох тисяч балів. І навіть за тридцятихвилинного стрес-тесту на тротлінг потужність процесора майже не просіла. Вбудоване сховище на двісті п'ятдесят шість гігабайтів дозволяє зберігати безліч контенту, а за потреби її можна розширити карткою microSD.
З коробки смартфон працює із фірмовою оболочкою HyperOS два нуль на базі Android п'ятнадцять. І що цікаво, виробник обіцяє аж чотири оновлення операційної системи. І це приємно.
Щоправда, досі бісить реклама, яка присутня навіть у системних застосунках. Основна камера на двісті мегапікселів робить деталізовані знімки, а оптична стабілізація допомагає уникнути розмиття в русі чи заслабкого освітлення. Завдяки високій роздільній здатності сенсора реалізовано два і чотири ікс цифровий зум без значної втрати якості зображення. Ультраширококутний модуль на вісім мегапікселів із кутом огляду сто двадцять градусів дозволяє захопити більше простору в кадрі. тридцятидвохмегапіксельна фронтальна камера із підтримкою ей ай створює Чіткі портрети із природньою передачею тону шкіри. Передбачено і розумні програмні інструменти на базі A I. Одним дотиком можна підвищити різкість, покращити портрет або прибрати зі знімка відблиски.
Друзі, це основна камера Redmi Note п'ятнадцять Pro. А тут присутня стабілізація зображення на основній камері. Проте, коли я натиснув відеозйомку, мені стала недоступною ширококутна камера. Тобто під час відеозйомки ви не можете перемикатися на ширококутну камеру. А подивимося, що це означає. Можливо, на ширококутній камері недоступна максимальна роздільна здатність, як на основній, а це Full H D тридцять кадрів за секунду. Якщо так, то це буде дуже-дуже сумно. А, максимальний цифровий зум під час фотозйомки аж двадцять ікс. Під час відеозйомки максимальний цифровий зум шестикратний, шість ікс. Якість, безумовно, падає, проте картинка, ну, доволі стабільна. Давайте зумимося назад. А давайте ще трохи пройдуся, подивитися, як працює стабілізація зображення. Не будемо жаліти цей смартфон, хай стабілізація відпрацьовує. А, ну, до речі, достатньо непогано. А тож давайте зафіксуюся і в наступному відео покажу вам а, ширококутну камеру, щоб ви зрозуміли різницю фокусної відстані. Окей, це ширококутна камера, на неї також можна знімати відео Full H D тридцять кадрів за секунду, але перемикатися на основну не можна. І з основної на ширококутну також. А чому так? Можливо, це програмне обмеження, можливо, не програмне, не знаю, лишається лише здогадуватися. А проте зараз я пишу відео Full H D, тут також є стабілізація зображення, тому що я смартфон несу просто у руках, навіть в одній руці, не дуже то шкодуючи, щоб ви побачили, як буде працювати стабілізація зображення, як буде працювати експонометр і взагалі як знімає цей телефон. А, як вам, пишіть у коментарях, а я покажу вам в наступному відео фронтальну камеру, тому що тут також перемикатися під час відеозйомки одразу на фронталку не можна. Що ж, друзі, це фронтальна камера Redmi Note п'ятнадцять Pro. У мене вже трохи змерзли руки, тому що це вже третій телефон я записую. На фронтальну камеру можна знімати відео Full H D тридцять кадрів за секунду. Тут ніякого дива не сталося. два ка чотири ка у нас не розблокувався, хоча деякі пишуть, що якщо поставити Blackmagic Cam, <laughs> це я типу підморгнув. Якщо поставити Blackmagic Cam, то там розблоковується вам і два ка, і чотири ка на цей смартфон. А, якщо хтось перевіряв, пишіть у коментарях. А зараз ви бачите <clears throat> відео Full H D зі стокової камери Xiaomi, як вам відпрацьовує застосунок стокової камери, як вам кольори, як вам контрастність, пишіть у коментарях. Мені достатньо непогано, але все-таки для мене у битві камер залишається фаворитом моїм Motorola. Місткий акумулятор шість тисяч п'ятсот міліампер годин забезпечує цілий день автономної роботи.
За даними виробника, цього акумулятора вистачає на двадцять п'ять годин відтворення відео або ж на п'ятдесят п'ять годин розмов. А що показав наш синтетичний тест?
У тесті Geekbench чотири він протримався тринадцять годин і сорок хвилин. Це чудовий результат як для такого великого екрану і потужного процесора. Швидка зарядка на сорок п'ять ватів дозволяє оперативно поповнити запас енергії.
Для любителів мультимедіа в смартфон встановили стереодинаміки із підтримкою Dolby Atmos та Hi-Res Audio, і звук може збільшуватися аж до трьохсот відсотків порівняно зі стандартною гучністю. Давайте перевіримо. Відеокарт відтепер і A M D підвищує ціни та обмежує випуск моделей на шістнадцять гігабайтів.
За безпеку відповідають підекранний оптичний сканер відбитків пальців та функція A I Face Unlock, що забезпечують швидке і надійне розблокування. Не обійшлося і без N F C, ви можете легко здійснювати безконтактну оплату цим смартфоном.
OPPO A шість Pro – це смартфон, що поєднує елегантність та надзвичайну міцність.
Тонкий корпус має вишуканий дизайн, але водночас він відповідає вимогам військового стандарту вісімсот десять H і має найвищий клас захисту I P шістдесят дев'ять, тобто не боїться ані пилу, ані занурення у воду. У коробці ви знайдете чохол-накладку, кабель U S B Type-C та потужний зарядний пристрій вісімдесят ватів із підтримкою Super V O O C.
Тобто у нашій трійці Oppo – це єдиний смартфон, у якому прямо з коробки доступний повний комплект, без необхідності щось докуповувати. І, до речі, на екран поклеєно заводську захисну плівку.
шість і п'ятдесят сім дюймів AMOLED дисплей має роздільну здатність Full H D плюс і забезпечує соковиту картинку та високу чіткість. Частота оновлення сто двадцять герц гарантує плавність прокрутки і анімацій, тож інтерфейс та ігри виглядають дуже плавно.
Безумовно, цей дисплей підтримує відображення близько одного мільярда кольорів, тому градієнти та відтінки тут виглядають максимально насичено та реалістично.
Пікова яскравість до тисячі чотирьохсот ніт означає, що екран лишається читабельним навіть у сонячний день. Також передбачена функція Glow Touch, що дозволяє користуватися сенсорним екраном навіть у рукавичках.
OPPO A шість Pro працює на MediaTek Helio G сто у поєднанні із вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті.
Оперативну пам'ять можна віртуально розширити до шістнадцяти гігабайт. Цього вистачає для плавної роботи інтерфейсу і швидкого перемикання між застосунками без підвисань. В AnTuTu смартфон набирає близько шістсот чотирнадцяти тисяч балів. Це гідний показник як для свого класу. Внутрішню пам'ять обсягом двісті п'ятдесят шість гігабайт можна розширити карткою microSD.
Під час тривалих навантажень цей смартфон не сильно перегрівається, адже він має систему охолодження Super Cool ві сім яка активно відводить тепло під час тривалих ігрових сесій.
Для геймерів передбачено режим A I Game Boost два нуль, що оптимізує графіку та підтримує стабільний F P S у динамічних сценах, а також технологія A I Link Boost три нуль, що покращує якість зв'язку в умовах слабкого сигналу, аби онлайн-ігри та стрімінг відео не переривалися. Основна камера представлена модулем п'ятдесят мегапікселів із автофокусом, що дозволяє отримувати детальні фотографії із насиченими кольорами. Допоміжний сенсор глибини на два мегапікселі використовується для розмиття фону у портретному режимі. Для зйомки в темну пору Oppo пропонує нічний режим з A I. Він підвищує яскравість і деталізацію нічних кадрів, зменшуючи шум.
Родзинка моделі – це спеціальний режим зйомки під водою, тобто цей смартфон можна брати з собою у воду і знімати без якихось захисних аксесуарів.
Фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів відповідає за селфі та відеодзвінки, а програмні A I-функції допомагають досягти потрібного ефекту без сторонніх застосунків.
А, тож, друзі, це відео на основну камеру OPPO A шість Pro. На основну камеру тут можна писати відео Full H D тридцять кадрів за секунду. А, не дуже вражаючий результат, як для цього сегменту смартфонів, точніше не результат, а показник, але а, вже як є. Як бачите, тут можливо і присутня електронна стабілізація зображення, але працює вона достатньо посередньо. Я смартфон зараз несу просто у руках. Так як тут немає ширококутної камери, перемкнутися я на неї не можу, проте можу зумитися. Максимальний зум цифровий десять ікс. Як бачите, ось так він виглядає. І що ще можна сказати? Перемикатися на фронтальну камеру на, е, з основної під час відеозйомки також не можна. А, тому давайте ще трохи пройдуся, покажу вам, а, подивитися, наскільки хороша чи погана деталізація, а також давайте просто подивимося, наскільки близько цей а, смартфон може фокусуватися. Ну от, наприклад, я спробую на своєму сфокусуватися. Ну, до речі, достатньо близько. Майже макро відео можна знімати. В наступному відео покажу вам фронтальну камеру. Друзі, це же фронтальна камера OPPO A шість Pro. А на фронтальну камеру також можна записувати відео максимально роздільною здатністю Full H D тридцять кадрів за секунду. два ка, чотири ка тут немає. Як бачите, достатньо непогана картинка на фронтальну камеру. Якби вона була хоча б ще два ка, то було б взагалі супер. А, до речі, зараз і на попередньому відео ви чули запис на вбудований мікрофон смартфона. Я постарався його не закрити рукою, як це іноді буває. І тому можете в коментарях написати, як вам звук і взагалі камера OPPO A шість Pro. Поїхали далі. Величезний акумулятор на сім тисяч міліампер годин виконаний за новою кремнієво-вуглецевою технологією. І це одна з головних переваг OPPO A шість Pro.
Цей акумулятор здатен тримати OPPO A шість Pro у робочому стані дуже довго. У режимі очікування заявлено до тридцяти двох днів. У синтетичному тесті Geekbench чотири OPPO A шість Pro протримався аж сімнадцять годин і п'ятдесят п'ять хвилин.
Це найкращий показник витривалості серед нашої трійки і один із феноменальних показників серед усіх смартфонів, що ми оглядали останнім часом. До того ж, за попередніми дослідженнями, кремнієво-вуглецевий акумулятор буде повільніше втрачати свій ресурс, аніж класичний літій-іонний.
Також смартфон підтримує заряджання вісімдесят ватів Super V O O C, і менш ніж за годину акумулятор набуде сто відсотків.
Смартфон оснащений подвійними стереодинаміками із режимом Ultra Volume, що можуть підвищувати гучність аж до трьохсот відсотків порівняно зі стандартною. Давайте перевіримо. Називають обмежені поставки компонентів через дефіцит відеопам'яті. Також A M D робитиме ставку на доступніші моделі із вісьмома.
Для швидкого та надійного розблокування передбачено сканер відбитків пальців під екраном і система розпізнавання обличчя через фронтальну камеру.
Безумовно, тут присутній N F C-модуль для безконтактної оплати.
Загалом OPPO A шість Pro пропонує набір сучасних бездротових інтерфейсів, двохдіапазонний Wi-Fi, Bluetooth п'ять і чотири, G P S, що забезпечують комфортне використання у щоденних сценаріях.
Тож, друзі, давайте коротко підсумуємо.
Moto G вісімдесят шість – це оптимальний вибір для тих, кому потрібен захищений смартфон із хорошою продуктивністю, адже окрім потужного процесора він має високий рівень пилу та вологозахисту.
Xiaomi Redmi Note п'ятнадцять Pro – це знахідка для любителів мобільної фотографії та мультимедіа.
двохсотмегапіксельна камера, стереодинаміки з Dolby Atmos і великий AMOLED-екран роблять його ідеальним для розваг. До того ж він точно підійде тим, хто чутливий до мерехтіння о лед-матриць, адже має шим на рівні три тисячі вісімсот сорок герц.
OPPO A шість Pro – це смартфон, який підійде користувачам, що на перше місце ставлять автономність і надійність.
Ця модель розрахована на довгу роботу без підзарядки та активне використання поза домом. Величезний акумулятор сім тисяч міліампер годин і швидка зарядка підстрахують у поїздках. Також доречним буде і захист ай пі шістдесят дев'ять та міцний корпус.
А який смартфон найбільше сподобався тобі? Пиши у коментарях. Посилання на ці три моделі я лишаю в описі під цим відео і не забувай вліпити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нових відосів. Всім па-па!